Втрата воїна – страшна звістка для родини, друзів, побратимів, громади. І кожна втрата – дощем в серці. Загинув герой, захисник України, справжній патріот, відважний воїн. Він став на захист своєї країни, своїх рідних та всіх українців і віддав своє життя, щоб всі могли жити у вільній та незалежній Україні. Молодий, розумний, добрий, працьовитий, люблячий і дбайливий син України. Але він обрав захист України понад усе. двадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року від важких вогнево-осколкових поранень, отриманих під час виконання бойового завдання в районі селища Піщане на Харківщині, загинув мужній захисник України, справжній патріот Кислянка Іван Володимирович, позивний Вовкович. Схиляємо голови та висловлюємо щирі співчуття родині героя. Вічна шана і пам'ять.
А яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Іван народився двадцять шостого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в тихому поліському селі Полиці на Рівненщині. Все своє життя він провів у сусідньому селі Іванчі, де й пустив глибоке коріння як син своєї землі, як опора для родини, як людина, яку поважали всі навколо. Іван зростав у великій, дружній родині. Він був наймолодшим сином серед чотирьох дітей. Поруч завжди були старший брат Петро, сестра Людмила та найменша Надія. Родина завжди була для нього найбільшою цінністю, а батьківські настанови сформували в ньому почуття відповідальності та прагнення захищати близьких. Після закінчення Полицької загальноосвітньої школи, а потім і Всеукраїнської громадської організації Товариства сприяння обороні України у селищі Володимирець, де здобув спеціальність водія-інженера, Іван, не вагаючись, виконав свій громадянський обов'язок і пройшов строкову службу у лавах Збройних сил України. Армія загартувала його характер, навчила дисципліни, витривалості та ще більше зміцнила в ньому почуття обов'язку. Після повернення додому почав працювати у Полицькій виправній колонії молодшим інспектором охорони, де від тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року сумлінно відслужив до виходу на пенсію у дві тисячі десятому році. Колеги цінували його за чесність, відповідальність і здатність завжди знайти правильні слова в складних ситуаціях.
Вітер підіймав у небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав у небо дим, небо дим, на згадку всім живим.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Іван одружився з Лесею, коханням усього його життя. Разом вони створили міцну родину, виховали двох синів – Влада і Стаса. Для Івана сім'я була святинею, джерелом сили, його особистою мотивацією в усьому. І навіть на фронті він знаходив можливість писати їм слова підтримки та любові. Він був добрим батьком, турботливим чоловіком, щирим другом. Попри буденні справи, Іван завжди знаходив час для допомоги іншим, вірив у силу людської доброти та підтримки. Працелюбний і чесний, Іван був із тих людей, на яких завжди можна було покластися. Він регулярно допомагав сусідам, міг відремонтувати техніку, дати пораду чи зініціювати корисну справу для громади. Мав природну здатність об'єднувати людей навколо добрих і простих вчинків. У ньому поєднувалися працьовитість і щира людяність. Особливою була його повага до тих, хто віддав життя за Україну. Кожного разу, проїжджаючи повз кладовище, Іван вимикав музику або радіо. Якщо бачив похоронну процесію з полеглим воїном, зупиняв авто, виходив і вшановував пам'ять. Для нього це було не жестом. Це був внутрішній обов'язок і пошана до подвигу. Навіть у скруті Іван ніколи не забував про рідних і друзів, завжди знаходив можливість зробити невеличкий, символічний подарунок, бо вірив, головне – це увага. Його серце належало простим радощам – риболовля, спілкування з дітьми, турбота про тварин, мрії про мандрівки. Він любив життя, кожну його мить. Часто казав, коли закінчиться війна, ловитиму рибу зранку до ночі. Він дбав про всіх, від сусідів до беззахисних звірят, ніколи не проходив повз тих, кому потрібна була допомога.
Круг на вівтар світить місяць грізний, я прийняв богами в дар меч вогню залізний. Запрягай коня, зорі мої шати, помолися за нас, мила, нам час вирушати. Сів круг на вівтар, світить місяць грізний, я прийняв богами в дар меч вогню залізний. Запрягай коня, зорі мої шати, помолися за нас, мила, нам час вирушати.
Друзям і рідним Іван часто повторював: головне – залишити після себе щось добре, решта не має значення. Це були не просто слова, це була його життєва позиція. І коли двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року російський агресор повномасштабно вторгся на українську землю, Іван не вагався ні хвилини. Він знав, настав час діяти.
Уже двадцять п'ятого лютого Іван добровільно прибув до військкомату, взяв у руки зброю і став частиною сто четвертої бригади. Він зробив це свідомо, з глибоким розумінням обов'язку. «Якщо не я, то наші діти», – сказав він. Сержант Іван Кислянка був командиром третього стрілецького відділення, третього стрілецького взводу, військової частини А сімдесят шістдесят п'ять.
Нам даровано сад і стежок міріади, кожен атом мистецтво, рай смарагдових вод, та й ті, хто радіють, запускаючи шахед в дитячу кімнату. Просто помилка Бога, недописаний код. І отримавши тіло, найвеличніший витвір для діла. В світі скрипок і скриптів воно тягне радянське весло за півсвіту від дому. Ще з народження озвіріле, спрагло живиться кров'ю, просто істинне зло, нагороджений чарами сплітати любови акорди. Я пірнаю в цей сюр, коли б міг будувати життя. Бо якщо не ми, то нас всіх вб'ють ці ординські морди. Наш світ знову зламався, ми нові інженери буття.
За териконами сонце встає, світ дає переконаним взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем, бо запеклих вогонь не пече. За териконами сонце встає, світ дає переконаним взяти своє вже горить вавілонами в лавах з мечем, бо запеклих вогонь не пече.
Іван брав участь у запеклих боях за Бахмут і Куп'янськ. Його бойові товариші згадують: з ним було спокійно, бо всі знали, він не підведе. На фронті Іван завжди був серед перших, не лише за покликанням, а й за прикладом. Він добровільно зголошувався на найнебезпечніші завдання. Під час коротких моментів відпочинку він не дозволяв собі розслабитись, навчав молодих бійців, які щойно прибули на позиції. Як правильно носити бронежилет, як поводитися зі зброєю, як зберігати спокій у критичних ситуаціях. Його досвід і впевненість вселяли надію. Навіть коли сили були на межі, Іван не давав прикладу втоми. Брав до рук лопату і першим укріплював позиції. Інші, дивлячись на нього, мовчки ставали поруч. Його рішучість – це була тиха команда діяти, без слів. А ще він залишався людиною з великим серцем навіть у зоні бойових дій. Допомагав місцевим мешканцям, ремонтував пошкоджені будинки, ділився пайками, знаходив спосіб подарувати тепло там, де панували страх і руїна. Бо для Івана війна – це не лише про зброю, це про людяність у найтемніші часи.
дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в районі села Піщане Харківської області Іван потрапив під мінометний обстріл. Його поранило, і він був доправлений до військово-медичного клінічного центру Північного регіону в місті Харків. Попри зусилля лікарів, двадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року о вісімнадцятій годині п'ятнадцять хвилин його серце зупинилося. Його смерть стала непоправною втратою для родини, громади, побратимів. Дружина Леся, яка була поруч із ним у лікарні, каже: «З ним пішла половина мого серця». Та вона продовжує справу його життя, працює, волонтерить, допомагає іншим воїнам. Іван Кислянка залишиться у вічній пам'яті як людина великого серця, громадянин із великої літери й воїн, завдяки якому Україна буде вільною. Іван мріяв жити у мирі. Мріяв, що його діти й онуки ніколи не побачать війни. І заради цієї мрії він віддав найдорожче – власне життя. Слава герою! Вічна пам'ять!
На рукаві кров, у серці любов. За правду й волю, за сім'ю, за дім свій, за кохання, за свободу. На сонці сльоза, ранкова роса. Не плач, я поруч, я з тобою, ми ж з одного козацького роду. Кому з нас вічна слава, кому пам'ять? Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають Вони за нас на небі, за них ми на землі.
Іван своїм життям захистив свою родину, наш край, нашу незалежну Україну. На віки вічні його ім'я буде вписане в історію як воїна-героя, світла йому пам'ять і вічна слава. Кислянка Іван нагороджений нагрудним знаком, ветеран війни, учасник бойових дій. Герої не вмирають, вони крилами лелек охороняють нашу неньку Україну. Вони наші янголи, охоронці.
Хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.